Крім звичних методів боротьби з бур'янами, трудомістких прополок і використання хімічних препаратів, є менш витратний і навіть приємний спосіб. Це посадка певних декоративних рослин, фіалка запашна, невисока, з блакитними, жовтими або фіолетовими квітками. Вона давно відома і улюблена не тільки садівниками, а й кулінарами. Фіалковий сироп, настоянка і навіть випічка з фіалкою стали звичними, а молоде листя навесні додають в салати. У будь-якій частині саду фіалка буде відчувати себе впевнено, але в тіні цвітіння триває довше, вона розростається, витісняючи бур'яни, які ростуть по сусідству. На відміну від більшості садових рослин, фіалка цвіте два рази за сезон, навесні і в кінці літа. Добре розвивається на піщаних і легких родючих ґрунтах, очиток їдкий. Завдяки розгалуженій кореневій системі, за один рік очиток зможе утворити густий і красивий квітучий покрив. Він із задоволенням витіснить бур'яни, прикрасить собою альпійську гірку або кам'яний острівець. Через високу виживаність і поширення висаджування очитка повинно контролюватися, рослина розвивається на будь-яких ґрунтах, цвіте і на сонці, і в тіні. Невибагливий, регулярний полив потрібно тільки в період корінення, посуху дорослі рослини переносять легко, розпушування ґрунту також необхідності немає, насіння слід видаляти, щоб уникнути самосіву і надмірного розростання, обрізка також допоможе омолодити рослини. Очиток не вимагає приховування на зиму, навіть під шаром снігу зберігає зелене листя, культура не піддається нападу комах-шкідників, так як містить отруйний сік. З цієї ж причини її не слід висаджувати поруч з овочами. Дицентра. Оригінальна форма рожевих суцвіть дицентри у вигляді сердечок народила легенду про те, що квіти з'явилися в тому місці, де було розбите серце дівчини, яка побачила коханого з іншого. Пишні, здатні швидко розростатися кущі не залишають бур'янам ні найменшого шансу. Дицентра підходить будь-яку ділянку саду. Вона цвіте в півтіні і на сонці, невимоглива до ґрунту, але не терпить посухи. Потрібен прикореневий регулярний полив, при поливі зі шланга можна пошкодити тендітні стебла дицентри. Також важлива підгодівля навесні і восени. Велика надземна частина рослини на зиму зрізається, а пеньки засипаються торфом. Барвінок трохи схожий на фіалку, але крупніше. Простий у догляді полив потрібен в посушливий період, зазвичай вистачає дощу. Зацвітаючи в травні, барвінок радує око бузковими квітками до самої осені. Крізь густі сланкі листя не проросте жоден бур'ян, барвінок морозостійкий багаторічник, його можна вирощувати як в горщиках, так і серед каменів, під плодовими і декоративними деревами і чагарниками квітковий покрив виглядає дуже витончено. Легко розмножується діленням куща або живцями, листя барвінку залишаються зеленими навіть взимку хоста, якщо посадки хости платні, то жоден бур'ян не зможе розвиватися під її листям.
Це красива рослина з квітами і благородного вигляду листям, висота 20-70 см, в залежності від сорту. Хоста росте в тіні, півтіні і на сонці. Суцвіття колокольчатої форми розташовані на високих квітконосах, зустрічаються лілового, бузкового і білого відтінку. Кущі не вимагають складного догляду, стійкі до морозів. Хоста не просто багаторічник, а справжній садовий довгожитель. При створенні сприятливих умов рослина живе до 20-25 років, любить рясний полив, але без застою вологи. Для розвитку хости підійде суглинна, слабокисла або слаболужна ґрунт з достатньою кількістю поживних речовин. Коренева система швидко розростається і потребує великого простору, тому рослина потрібно висаджувати в широку лунку. Навесні і восени кущі бажано підгодувати, хоста переносить як органічні, так і мінеральні добрива.